Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Більш-менш я завершив модернізацію копалки, картоплекопалки. Що я зробив? Зараз розкажу. Е, так, передній ніж розширив ось вставочки з одного боку і з другого боку. Ось так це по п'ять сантиметрів я розширив. І тепер вона вже має ширину сорок сім сантиметрів. У мене так вийшло. Ось, сорок сім сантиметрів, то вже трошки більше, ніж було. Е, також я доварив тут от по прутику, бо вийшло, тут теж треба було розширити. Е, розширив саму цю всю корзину. Тут зверху було ось тут так приварена така, не знаю, як вона називається. Ну, коротше, щоб передній ніж рухався. Я вже його відрізав, зробив, що передній ніж не рухається, він просто буде загортати, а тільки рухається задня ота трасучка. Е, вот. Так, підсилив знову ж раму квадратною трубою ось такою. Ну, такою самою, як тут спереду, такою само тут ззаді. Подоварував. Квадратна труба має п'ять міліметрів стінка. Тут добре видно, що вона хороша, груба, товстостінна, це ще радянська. Подоварував, укріпив. Цю не став відрізати, думаю, хай собі буде. Буде грубше, буде крепше. Також от прийшлося, якщо я його все розширював, прийшлось доварити ось тут на цю трасучку кусочок теж труби, щоб воно працювало. Тут втулки я теж замінив. Поставив я втулки, так як мені казали. Е, ну, не пам'ятаю, хто, хтось підказав, що можна жигульовських реактивних тяг задніх. Там такі втулочки хороші, тут якраз дирка на дванадцять, хорошо заходить, трошки обточив, залізне. Буде надійніше. Е, ну, настоящі салінблоки, на яких воно буде рухатися. Далі, ну, колесо, відповідно, теж прийшлося відсунути. Відсував в одну сторону. От вийшло у нас на одинадцять сантиметрів колесо пішло в сторону. Відповідно, вже між кольосами у нас виходить шістдесят сантиметрів. Якщо шістдесят сантиметрів, це якраз кольоса мають йти по рівчиках. Ну, там плюс-мінус. Якщо будуть йти по рівчиках, відповідно, картоплекопалка сама не буде зсуватися в сторону. Ну, а то бо раніше кольоса йшли по одне, то по горбику йшло, друге там збоку йшло. І, коротше, отак.
Е, Гідропривід тут, в принципі, нічого я не чіпав. Як воно було, так воно було. Воно покамість працювало. Е, Там ще мені підказували сюди ось подшипничка поставити. Я щось придумаю, якось ми туди його всунемо. Я розумію, що його там теж треба, бо йде нагрузка на вал на сам насос. Ой, не насос, а на сам двигун. Ну, з боку притискає, а він там на підшипниках ковзання. Хоч вони там в маслі, але все рівно нагрузка йде. Він не розрахований на таку нагрузку. Він розрахований, щоб його прямо за вал крутити. Ну, поки ми ще цей рік покопає, поки ми... бо там треба якісь токарні роботи, якогось корпуса придумувати, щось придумувати, якогось подшипника ставити, щоб то все діло там переробити. Ну, це таке. Це у нас на модернізацію далі. Так, що ж я тут переробив? А, передню тут я лишив ці стойки на місці, лишив, щоб висота у мене та сама збереглася, бо прийшлося би зад ще переробляти, вже дуже багато прийшлось би переробляти, легше вже було б другу зробити. Так що ось таке. Мені багато хто писав, що теж переробляли це все діло. Я би теж не купляв її. Но я просто не знав, з чого, не було в кого подивитись, як вона зроблена, щоб зробити, наприклад, собі самому. Вот. Ну, та й, в принципі, щоб зробити самому, треба дуже багато металу. Ну, і ексцентрики поточити, там вали, подшипники. Ну, то все, звісно, затратно, але було би трошки надійніше. Так що, ось такі переробки. Далі будемо, вон дасть Бог, вон вже вроді випогодилося сонечко. Якийсь тиждень другий висохне на городі. Будемо копати, знімлю, покажу. Буду випробовувати. Так що, дякую всім за увагу. Пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. До побачення.